Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні хочу запросити вас на чудове заняття вікторину, яка зветься «Крок за кроком до здоров'я». Ви вже дуже багато знаєте про те, як правильно дивитись за своїм здоров'ям, виконувати фізичні вправи, доглядати за собою. Тож я буду задавати вам нескладні питання, а ви будете уважно дивитись на картинку, слухати і відповідати правильно. Отож, вперед! І наш сьогоднішній девіз: усе в житті буде чудово, якщо будеш ти здоровий. Пам'ятати будеш твердо, що і як робити слід, щоб тобі земля і небо у ділах допомагали, силу і любов давали. Тож розумного навчайся, а шкідливого цурайся, будь веселим і кмітливим, будь здоровим і щасливим.
Взимку весело з'їжджати з гори на велосипеді, на ковзанах, на санчатах. Правильно, на санчатах. У твоїй кишенці завжди має лежати носовичок, цукерка або улюблена іграшка. І правильна відповідь, звичайно, носовичок. Мама у борщ покладе банан, бурячок чи огірок. Молодці, ви дуже уважні. Це бурячок. Щоб ваше волосся було охайним, вам потрібно грабельки, гребінець, виделка. Так, звичайно, це гребінець. Щоб бути здоровим, кожного ранку потрібно робити шкоду, зарядку, аплікацію. Ну, звичайно, кожного ранку потрібно робити зарядку. Коли у тебе гарний настрій, тобі хочеться сердитися, плакати, сміятися. Ну, звичайно, хочеться веселитися. Щоб бути сильним та спритним, потрібно займатися фізкультурою та спортом, багато спати чи багато їсти. Молодці, малята, потрібно займатися спортом. Щоб зубки були здоровими та білими, потрібно гризти горіхи, їсти багато цукерок, чистити зубки двічі на день.
І правильна відповідь – чистити зубки двічі на день. Щоб мати багато друзів, потрібно вміти гарно гратися, дражнитися, битися. Ну, звичайно, малята, ви праві, потрібно вміти гарно гратися. Для гри у футбол потрібно мати ковзани, м'яч чи ракетку. Так, звичайно, потрібно мати м'яч. Щоб компот був смачнішим, в нього треба додати кавун, помідор чи яблуко. Правильно, яблуко. Коли взимку гуляєш на вулиці, щоб не захворіти, потрібно багато рухатися, їсти сніг, смоктати бурульки. Так, правильно, багато рухатись.
Дітки, ви сьогодні справжні молодці і вийшли переможцями у нашій чудовій вікторині. Я думаю, вам сподобалось і ви багато запам'ятали про своє здоров'я. Отож будьте здорові і пам'ятайте правила.
Все буде Україна, наше майбутнє у нас нікому не відібрати.